Перемога Дональда Трампа. Я розумію, що є Дональд Трамп першого скликання, 45-й президент, є Дональд Трамп до виборів 47-го президента, і є Дональд Трамп 47-й президент. І я так розумію, що це три різні особи, так? Можемо ми передбачити, якою буде саме третя особа?
Пока вы смотрите это видео и не подписываетесь, где-то веселятся ФСБшники. Давайте сделаем их грустными и подпишемся.
Ну, частково так, частково ні. Я поясню чому, тому що мені все ж таки здається, з українського контексту ми часто вважаємо, що політики використовують одні гасла на виборах, а потім можуть на 180 градусів змінювати свою позицію. А насправді в американському контексті це так не працює. Тобто, тому що, ну, якщо ми подивимось на Дональда Трампа, 45-го президента, то він йшов з гаслами, пов'язаними, наприклад, з контролем за кордоном, стіною, і він це робив. Да? Інша справа, що там щось оскаржувалося і так далі, але він це намагався втілити в життя. Ну, або, наприклад, мита щодо Китаю. Те саме стосується і зараз. Тобто, коли ми говоримо, що там от Дональд Трамп тут таки, або Ді Венс говорить на виборах одне, так, під час виборчої кампанії, а потім вони займуть діаметрально протилежну позицію, я думаю, що це трохи наївно, така страусина позиція. Це не так. Тобто Трамп буде намагатися, принаймні на початках, втілити ті ідеї, наприклад, щодо російсько-української війни, якщо ми говоримо в цьому ракурсі, про які він або Ді Венс говорили. Тобто, і я думаю, що як тільки він стане президентом, тобто отримує вже посаду, да, тобто після інавгурації, я думаю, що ми тоді будемо це бачити. Тобто нюанс просто полягає в тому, що із того, що ми зараз бачимо по виборах, по-перше, скоріш за все, у Трампа буде не лише президентська посада, але і можливість впливати на Сенат, тому що там буде більшість у республіканців, і висока ймовірність, що так може бути, що і Палата представників перейде до республіканців. Тобто все це разом, умовно, ну, в Україні нам знайома однопартійна більшість, монобільшість, ну, по суті, у Трампа буде на 2 роки своєрідна американська монобільшість, давай так назвемо це, на загальноамериканському рівні. Да? Чому я кажу на 2 роки? Тому що через 2 роки будуть наступні вибори, мідтерм так званий, до Конгресу. Да? Тобто нижня палата буде повністю обрана і третина верхньої палати. Так ось, тому я б сказав би, що у Трампа, по-перше, він буде намагатися за цей строк, тобто за 2 роки, максимально зробити із того, що він казав під час виборчої кампанії. І вже помітно, що Трамп людина, яка, мені здається, більше вірить не так в правила, як в домовленості. І це буде грати роль, тобто, да, тому що ми багато чули про світ, побудований на правилах, але тепер, мабуть, ми будемо бачити світ, побудований на домовленостях. Тому що Трамп саме в бізнес такому розумінні, так, бачить ці історії. Ну і плюс ми бачимо, що для Трампа характерні радикальні кроки, вони були характерні в 2016 році, коли він став президентом, і я не виключаю, що і зараз так само ці кроки будуть радикальні. Тому, я думаю, є таке певне напруження, наприклад, у серед частини українського політичного класу з приводу того, а що буде далі робити Трамп, та, з приводу російсько-української війни. Тому що, ще раз підкреслю, мені просто здається, що от оця така, знаєш, деяку міру наївна позиція, що та на 180 градусів у нього буде інше, одне на виборах, одне під час президентства, то так це не буде. Тобто Трамп публічно, навіть от виступаючи у Флориді, я дивився його виступ, а він заявив, що при його каденції війни не будуть починатися. Ну і ми, мабуть, вже бачили заяви частини політиків, які поздоровляли Трампа, а які багато хто з них говорив про те, що вони вважають, що Трамп зможе зупинити війни. Ну, ми розуміємо, що в нашому контексті це мова йде про російсько-українську війну.
Я так розумію, що так, Трамп як комерційний підхід більше має, тому якщо війна вигідна, то війна буде, якщо війна не вигідна, то війни не буде. Але поза тим, ми чомусь, знову ж таки, можливо, зі своєї позиції на це все дивимося, це все бачимо. Бо бачимо, якщо переміг Трамп, то Трамп єдиний там все вирішує. Дійсно, є республіканці, які отримують зараз перевагу значну. Але і це не означає, що тільки однобоко буде все це виглядати, бо я так розумію, що частина є республіканців, а в цих республіканцях є трампісти, а є не трампісти. Чи там це не так складно, як я зараз уявив?
І така історія, звісно, є. Ми маємо це розуміти. Звісно, республіканська партія теж вона всередині має такі мікрофракції, давай так це назвемо, так само, як і демократи. Це нормально для американських цих великих, да, партій, вони мають різні крила, різні течії і так далі. Але нюанс буде полягати в тому, що, ще раз підкреслю, що наразі у трампістів всередині республіканської партії у них буде тепер Білий дім. А це, в свою чергу, буде означати, що у них буде набагато більше можливості впливати і на саму республіканську партію, тому що ми бачили, що навіть будучи, ну, скажімо так, умовною меншістю в республіканській партії, вони могли на неї впливати. А тепер, коли будуть вони мати президента, то зрозуміло, що це вплив буде ще більше. Ще раз підкреслюю, що зараз є цікаве питання от з приводу нижньої палати Конгресу. Тобто, якщо Майкл Джонсон збереже свою посаду, а якщо республіканці, власне кажучи, отримують більшість, то він збереже, скоріш за все, свою посаду, то це буде означати продовження от того курсу, ще більш посиленого з боку Майкла Джонсона, яким ми спостерігали до цього. Да? Тому що я нагадаю, що ну, були до американських виборів, да, багато хто говорив, що, можливо, демократи отримують тепер більшість, і це буде як стримувачем, да, для Трампа, але схоже, що демократи можуть і мати і меншість, або продовжити мати меншість і в нижній палаті. Але, ще раз підкреслю, американська система на те й американська система, як то кажуть, архаїчна, але адаптивна, і вона побудована все ж таки на стримуваннях і противагах. Да? Тобто Трамп отримує, звісно, таку можливість багато що змінювати, от ще раз підкреслю, тому що в нього буде, скоріш за все, власна більшість в Конгресі, але це, по-перше, ненадовго, як я вже сказав, тобто на 2 роки максимум, тобто у нього дуже часові рамки жаться. По-друге, є моделі стримування противаги, тобто демократи тут теж можуть мати голос як опозиція активна і в Конгресі, наприклад, і в нижній, і верхній палаті, а плюс на рівні штатів, тобто це теж може грати роль. Ну, я вже не кажу про те, що все ж таки американська система, вона скоріше побудована політично на тому, щоб стримувати владу, да? Тобто не давати комусь занадто багато влади в одних руках. Ну, тому я думаю, що тут цей момент теж буде працювати.
А як тоді далі перші кроки? Якими ви бачите перші кроки Дональда Трампа і нового парламенту?
Ну і тут важливо розуміти, що Трамп стане президентом після інавгурації, це буде аж в січні місяці. Да? Тобто до цього там є відповідні процедури, які мають відбутися. Ну, по-перше, ми поки що, я ще принаймні на даний момент я не бачив реакції Камали Гарріс, наприклад, на її поразку. Да? Тобто поки що вона не виступала. Ну і поки що ми не чули заяв діючого президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена з приводу оцінки цієї ситуації. Ну, тобто, власне, тепер має задіяний механізм так званої перехідної адміністрації, тобто Байден формально, звісно, буде залишатися ще певний час на посаді президента, так, але, по суті, вже буде відбуватися ця підготовка до своєрідного переходу. А що тут може бути, які перші кроки Трамп може здійснити? Ну, я думаю, що, скоріш за все, так як він і казав, він спробує, як він вас казав, з дзвінками дати вирішити, да, питання, пов'язане з російсько-українською війною. Тобто, я думаю, що якщо ми по Україні говоримо, я думаю, що ці перші кроки, скоріш за все, з його боку можуть відбутися. Тобто, тому що, я ще раз підкреслюю, я не думаю, що Трамп буде відкладати це питання. У нього, насправді, не так багато часу, як може видатись. Да? Тобто, 2 роки – це достатньо швидко. Тобто, слід очікувати цей момент. По-друге, я думаю, що якщо ми говоримо про внутрішню американську політику, ну, ми вже це бачимо, Трамп хоче провести великий аудит. Наскільки я розумію, він буде використовувати для цього, вже з'явилася інформація, що нібито Ілон Маск може зіграти тут свою роль, та, тобто на якійсь із посад в федеральному уряді. Ну і в свою чергу зрозуміло, що це буде викликати багато нюансів, да, тому що ми розуміємо, що цей великий аудит, він, скоріш за все, буде торкатися як роботи американських федеральних агентств, так і їх роботи за кордоном, з країнами за кордоном. Тобто ми розуміємо, що потенційно це може вплинути і на стосунки, так, і України, і Сполучених Штатів Америки. Тобто, знов таки, тренд на скорочення допомоги, якщо ми говоримо про Україну, я думаю, ну, фінансовий, наприклад, або військовий, я думаю, що є певна лаг, який, ну, тут може прослідковуватися. Да? Тобто у нас чомусь зараз багато хто розраховує, що, наприклад, Байден може, ну, зважаючи на ситуацію в виборах, зараз прийняти, наприклад, рішення про далекобійні ракети, так, і або, наприклад, навіть взагалі запросити Україну в НАТО, да, тобто зробити цей інвайт. Ну, очікувалося, що може таке Байден зробить, да, після виборів. Але я думаю, що зважаючи на результати виборів, Байден, то, звісно, може таке зробити, але це буде мати, ну, таку дуже, скажімо так, не дуже велику політичну вагу, да, з огляду на результати виборів. Тобто, якби це було зроблено до виборів, да, на межах тих можливостей, які були у адміністрації, то це одна справа. Зараз це буде виглядати як скоріше такий політичний крок, і, ну, такий Трамп вже буде це коментувати як обраний президент. Тобто хай ще не президент інаугурований, але обраний президент, так? І це, звісно, буде викликати свій нюанс, тому що він вже буде, роблячи свої заяви, ну, ми всі розуміємо, що і світові лідери, і американці, вони дивляться вже на Трампа, як хай ще президент, який не вступив в свої повноваження, але він вже обраний президент.
Для того, чтобы таких видео, может быть, даже лучше видео было больше, нужно подписаться на канал. Это обязательно. Сделайте это, это несложно совсем.